Я всіх вітаю, 6 Б, з початком з сьогоднішнього вечора ваших канікул весняних. Ви відпочинете, ви, будь ласка, наберіться сил, здоров'я, відновіться, да, і щоб з новими силами, з новим подихом, рвінням ви змогли вдало, я не сумніваюся, що так і буде, завершили цей навчальний рік 6 класу. Я вам хочу сказати, я вами пишаюся, да? Ви дуже гідно займаєтеся, ви виконуєте домашні завдання, ви берете участь у конкурсах, у змаганнях, ніколи мені не відмовили в проханні, коли я до вас звертаюся, да, особисто зняти відео, віршик розказати. Ви помітили, що я до всіх звертаюся по черзі практично, да, щоб всі взяли участь, щоб не було такого, що хтось один із вас або двоє постійно беруть в усьому участь. Тому я намагаюся залучити вас усіх, і я, так, Богдан Михайленко ще доєднується, і я дуже-дуже вдячний вашим батькам за розуміння, за підтримку, що завжди мене підтримують, допоможуть. Богдан, вітаю тебе, доброго дня.
Доброго дня. То в мене поганий інтернет, пробачте, що під'єднався на 3 хвилини.
Радий. І я тобі теж вдячний. Я тут дякую вам за активну роботу, за підтримку, що ви відео погоджуєтесь записувати, да, і слова, і ти брав участь в цьому, і в конкурсах, і в змаганнях. Так тримати. Так тримати, не втом... Я розумію, що втомилися, важко, виснажилися, уже ж другий семестр в розпалі, да? Але ви знаєте, користь, я хочу вам пояснити користь оцих всіх відео, конкурсів. Я хочу, щоб ви це зрозуміли і ставилися до цього не як до гіркої якоїсь таблетки, да, пігулки, яку не хочеться приймати, через силу ви це робите. А я хочу, щоб ви до цього по-інакшому ставились. Ви розвиваєте свої здібності акторські, якщо ви декламуєте вірш або записуєте, як ви млинці випікаєте. От. У хлопців у нас це дуже вдається, да, і молодці, що таке робите. А також ви практикуєтесь, ви навички свої Роботи з відео, з редакторами. Це вам в житті буде корисно в майбутньому. Тобто ставтесь, коли я до вас звертаюся з якоюсь пропозицією, ставтесь до цього як до можливості чомусь новому навчитися, в чомусь покращити свої вміння і вдосконалитися. Ось як до цього ставтесь. І тоді у вас не буде такого, знаєте, як вас змушують щось робити. Ось так. Це корисно для кожного з вас. Брати участь в якихось конкурсах, завдань. Я розумію, що дуже важко, у вас є різні секції, і спортивні секції, інколи часу немає, да, взагалі. Багато домашніх завдань. Я спробую скорочувати. Ви бачите, я реагую, ви всі так от скромно завжди мужньо тримаєте тишу, да, і інколи могли б і сказати мені щось, да, що Ярослав Віталійович, багато ви нам щось задаєте, да, домашнє завдання. Могли б щось, ви кажіть, ви не соромтеся, да, якщо у вас є якісь проблеми, якщо вам здається, що дуже багато чогось вчитель задає, не тільки я, а ще інше. А я нормально, наприклад, до цього поставлюся, да, я візьму до уваги, я підлаштую під вас, зменшу, я вже зменшую обсяги, да, то от ви помітили, що я кажу, по одному завданню виконувати, десь вам дозволяю не робити домашнє завдання. Я завжди вам назустріч намагаюся йти. Тому давайте з вами домовимося, що якщо десь якісь у вас є складнощі, ви мені кажіть, ви не мовчіть. Тому що конфлікти, знаєте, з чого конфлікти взагалі виникають? Чому конфлікти взагалі виникають між людьми?
Тому що друга людина навіть не старається підстраюватися по другу, щоб їм було комфортно обоїм з друг другом.
Правильно. Артур, приймай.
Так, але якщо ти сильно будеш підстраюватись під якусь людину, ось якщо ви, наприклад, домовились на якийсь час, коли саме тобі буде зручно, наприклад, там в тебе весь день загружений, ти вибрала там, наприклад, годинку, щоб поспілкуватися з людиною, а вона каже: ну, вибач, але я зараз не зможу.
Так.
А хоча, ну, вона казала, що в неї ніяких планів немає і нічого.
Так, різні обставини.
І ви вже домовились давно,
Треба компроміс
Але
і вона так
шукати.
якщо там її батьки там, а якщо в
підводить.
Богдан.
неї батьки різко поміняли там обставини якісь та сказали там йти кудись або щось.
Ну,
Так я про дорослу ж людину кажу, а не про мале.
Це ж не зважає на
Так, бувають різні обставини, треба вміти знаходити компроміс. Ось. І ще, ви мені не назвали ще важливу, я вам допоможу, підкажу, важливу причину багатьох-багатьох конфліктів.
А про що ми зараз говоримо?
Про конфлікт. Чому виникає конфлікт між людьми, між вчителем, учнем, між батьками і вами? Да, Богдан, ще, будь ласка.
Бувають недорозуміння просто у людині.
Так, ви можете, різний вік у вас, і батьки можуть вас не розуміти, бо ви інші покоління, інші просто. А ви батьків не розумієте, бо вони інші зовсім, да? Різні покоління. А це і діти, така проблема завжди. А ще від того, що ви мовчите і не кажете, що вас не влаштовує. І батьки не кажуть, що, ну, наприклад, або вчитель не каже, що не влаштовує його, скромно умалчує. Да? І тоді накопичується це все, повторюється, ви із скромності не говорите, соромитесь сказати, що вас не влаштовує, а воно повторюється, повторюється, і потім вибух відбувається. Да? Якийсь страшний стрес, сварка і непорозуміння. Тому, будь ласка, запам'ятайте, діти, коли щось вас категорично не погоджуєтесь, не сприймаєте, вам щось важко, незручно, а воно повторюється і повторюється, ви звертайтеся, ви кажіть, не мовчіть, щоб не було такого, що потім ми когось з вас, ну, втратимо, ви підете до іншого закладу якогось навчального, бо вас тут не розуміють. Розумієте, про що я говорю? Тобто ви кажіть, не мовчіть про проблеми. Мені, зокрема, ви можете казати це. Я до цього нормально ставлюся, і я буду допомагати вам. От я про що кажу. І про наші з вами уроки географії, пізнаємо природу, теж кажіть, якщо щось не те зовсім. Да, вам важко, щось не зрозуміло, я можу замінити домашнє завдання, теж зменшити, індивідуально підійти. Мені головне, щоб у нас не було конфліктів, да, щоб ми поважали один одного і розуміли один одного. Тепер стосовно і у вашому житті особистому також, з батьками, з друзями, намагайтеся коректно, да, грамотно, по-доброму, не з претензіями, Сказати, що щось, треба ж вміти ще сказати, що вас не влаштовує. Якщо ви будете заносчива, от так от, з претензією, я от не хочу і не буду, це буде неправильно. Треба сказати, наприклад, мама, знаєш, мені це дуже важко, чи можемо ми якось по-інакшому це зробити? Наприклад, як варіант. Або пропонуйте свій варіант. І це буде натяк, що вас це не влаштовує, і ви не погоджуєтесь, і тоді вас почують і зрозуміють. А якщо ви будете постійно мовчати, терпіти, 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 тут буде конфлікт потім, обов'язково. От, це дуже важлива тема, про яку я хотів з вами поговорити, все ніяк не вдавалося. Ну і тепер далі. Я знаю, що ви всі розумнички, да? Ви знаєте, давайте я просто пофотографую, що я з вами проводив, да, бесіду, годину спілкування, пам'ятка безпечної поведінки. Да? Ми з вами коротенько, швиденько зараз пригадаємо, я вам нагадаю основні правила на весняних канікулах. Це треба зробити. У нас є певні небезпеки на весною, коли суха погода, коли люди виходять, я не знаю, які у вас плани, але, можливо, хтось з вас захоче десь розпалити багаття, на природі відпочити, піти в ліс, то це зараз небезпека пожеж, да, велика. То треба вміти, наприклад, от хто знає, як правильно, от ви багаття розпалили, шашлики зробили на природі, як правильно гасити вогнище? Артур?
Можна я?
Можна я? Я перша підняла руку.
Ну, може, треба спочатку водою просто якось. А, ні, можна його або накрити тканью, щоб вуглекислий газ виник. Ну, той, хто зник. І вогонь сам потушився.
Зрозумів. Саша, дякую, Артур, за думку.
Ну, можна засипати піском або ґрунтом якимось. Я думаю, що якщо накрити тканиною, вона ж може загорітись.
Так. Так, може бути таке, що може загоріти.
Тканина.
Тканиною, а можна, знаєш, в кімнаті якоюсь покривалом, не на вулиці, на вулиці вітер може завадити, і це небезпечно.
Можна я?
А от Саша запропонувала на вулиці, от якщо поле, більш дієвий варіант, дякую. Ще Ангеліна бажає додати.
Ну, а якщо
Ну, ми спочатку водою заливаємо, а потім засипаємо піском, щоб вже точно.
О, оце повний комплекс. От Артур починав з води. Перша думка в мене також завжди правильна. Я теж, коли щось думаю, перше, що приходить в ум, завжди не сумнівайся, кажи. Оце буде більш правильний варіант. Ангеліна, чудово.
Треба залити, брати з собою пляшку води спеціально для гасіння пожежі. Майте на увазі, не забувайте. А потім засипати землею. Якщо просто засипати землею, не залити водою, якісь жарини можуть залишитися, і вітер буде дуть і роздмухувати полум'я. І знову розгориться. Артур хотів щось додати, потім Саша, будь ласка.
Я хотів додати, що ну, коли Ангеліна вже сказала, що треба полити водою, то я хотів перед цим сказати, що треба тоді це просто залити водою.
Так. Ну, для цього пляшку води треба брати спеціально, а не хочеться зайву вагу, да, тягати з собою. Да, Саша, будь ласка.
Ну, ще ми ж зазвичай їздимо на природу на машині, наприклад, в ліс, а в машині як повинен бути огнетушитель.
Ось.
І якщо що, можна їм загасити ще.
Як варіант. Тому що пожежі – це страшна річ, і вже багато таких випадків в різних країнах світу вже пожежі починаються. І в Казахстані, і в Китаї, я бачив, і на Далекому Сході в Росії. Ну, в Росії. Мені просто не, мені природу дуже шкода, да, яка дуже страждає. Ну і, на жаль, і люди буває, бо будинки горять, тобто, щоб ви не стали винуватцями якоїсь біди, треба правильно поводитися. І ще, правила дорожнього руху, нагадуємо, переходимо тільки по переходам, де є світлофори, по підземкам, і краще ну, не гратися біля доріг, ні футбол, хоча були такі випадки, да, часто діти граються на вулиці, на дорогі, прямо на перекрестках, і невідомо, хто буде їхати, і не може, і в якому стані в автомобілі можуть їхати, в наркотичному сп'янінні чи в алкогольному, і ніхто дивитися не буде, що ви діти, і може бути страшна трагедія, розумієте? Бо невідомо, хто за кермом сидить. І тому краще не грайтеся біля доріг. І, звісно, назустріч з правої сторони рухатися, да? Велосипедом, якщо у вас є велосипед, не треба їздити по тротуарам. От знаєте що? От я дуже негативно ставлюся до людей, які по тротуарам їздять. Розумієте? Тому що ти йдеш, розслабився, Наприклад, в тебе думки якісь, ти насолоджуєшся, наприклад, йдеш, дивишся, квітка якась квітне ще, а тут повз тебе велосипед проїжджає. Ну це ж неправильно, не повинно так бути. А на жаль, багато підлітків, дітей вашого віку їздять саме по тротуарам або самокатчики. Самокат — це взагалі це бедствие просто. Коли збивають вагітних жінок, і навіть є випадки, що втрачали дитину вагітні жінки через те, що їх самокатчик отак турнув, збив, їдуть по тротуарам. Тобто будьте обережні навіть на тротуарах. Бо самокатчики. А ви зустрічали самокатчика біля, де ви ходите по тротуарам? Повз вас проїжджали?
Я так.
Артур, ага.
Ну, звісно ж, зустрічав. Хто їх не може не зустрічати?
Я теж зустрічала. І так чуть не знаю, кого б збили, мене або я когось. Просто <clears throat> ми є такий парк, і там є спеціальна дорожка як для пішоходів, ну і така для велосипедів. Ну і йшла жінка з коляскою по цьому велосипеду. Я вліво, вона вліво, я вправо, вона вправо. І так я чуть не вилетіла з дороги. Я просто, знаєте, міліметраж був. Міліметр, міліметр, мене колесо проїхало по тротуару. А так би я десь би в кустах валялась би.
Ну, тобто ти знаєш, що таке самокат, сама їздила, я так зрозумів, правильно?
Їздила.
Так. Чудово. Ну я не знаю, я не користувався самокатом ще. Це гарна річ, звісно, зручно.
А ні, я на велосипеді їздила.
А, ти на велосипеді именно. А, зрозумів. А я про самокат уже говорив. Ну, дивіться, діти. <clears throat> Мені здається, що якщо самокат може 20 км на годину розганятися, да, то це як велосипед. Я ставлю равно. Велосипед равно самокат. Відповідно, де велосипеди їздять? На узбіччі дороги, щоб не заважати пішоходам. От і самокатам хай їздять на узбіччі, да, дороги, але не заважають людям, да, жити спокійно і ходити вулицями. Постійно дотримуйтесь, будь ласка, правил дорожнього руху. І да, будь ласка.
А можна я ще розповім? А ми ще колись з папою каталися на електросамокатах. Ну і там була як дорога, ну як і машини там їздять, <clears throat> ну така. Ну і ми коли під'їжджали, ми на такій скорості великій були. Ну і там був як пішохідний маленький переход. Спочатку дитина стояла, стояла, а потім, коли ми вже ближче під'їхали, ну вона побежала прямо на дорогу, і ми її чуть не збили. Ми її успіли затормозити, а на скорості ми такої великій їхали. Ні, вона просто стояла, стояла, і потім різко побіжала.
Зрозумів. Ну, люди різні.
І просто мама встигла схопити. Ну і ми.
Інтересно, що у нього тоді було в голові?
Ой, не знаю.
Ну, дитина там років 5-6 було. Ну, така, яка вже розуміє.
Може, йому просто наврали, що після стоматолога йому підуть куплять морозиво, йому накупили, і тепер він хотів зробити так.
Це може бути. Ви знаєте, зараз важкі часи, ви знаєте, да, в нашій країні. І люди можуть бути зовсім різного стану психологічного, травмовані психічно, психологічно. І від людей не знаєш, що очікувати.
А це було ще до війни.
Да, до війни, ну, до війни теж багато було неврівноважених, а зараз взагалі жахливо. Розумієте? Тобто я вас прошу правильно ще поводитися в суспільстві. От коли ви двері закриваєте квартири своєї або домівки, ви пам'ятайте, що ви представляєте свою сім'ю, свою родину в суспільстві. От чи хотіли б ви осоромити маму свою чи батька свого своєю поведінкою? Ні, мабуть, ніхто б з вас не хотів. Так от, будь ласка, пам'ятайте, коли ви закриваєте двері свої і опиняєтеся в суспільстві, на вас дивляться і по вам можуть сказати, дитина насправді це дзеркало родини. От про що дитина говорить, про що думає, як вона себе поводить, це відображає стан сім'ї, стан батьків, родини, виховання. Тому пам'ятайте, діти, про це. Якщо ви не хочете, щоб думали про ваших батьків щось погане, про вашу родину щось погане, то поводьтеся в суспільстві, серед людей, в громадськості, в громадських місцях толерантно, культурно, цивілізовано, поважайте усіх і не сприймайте близько до серця якісь образи. Можливо, вас хтось буде спеціально провокувати, ображати, щось кричати вам. Не реагуйте, не підтримуйте контакт з незнайомцями, не спілкуйтеся, не звертайте уваги, якщо, ну, вам краще оминати. Знаєте, коли до вас будуть звертатися, щось пропонувати, десь щось маніпулювати починають, на жалость давіть, да, не реагуйте. Дорослі мають вирішувати питання, а не ви. Да, якщо хтось про допомогу. Ні, якщо ви конкретно побачили, що людина потребує допомоги, то зверніться до дорослих, подзвоніть в рятувальну службу. Але самі з людиною нікуди не йдіть, бо вас можуть в пастку якусь повести, викрасти або ще щось. Тобто не зв'язуйтеся, будь ласка, з незнайомцями. Таке може бути. І є мафії цілі, які на жалость давять на там на якісь потреби, да? І ви будете гроші свої віддавати, жаліти людину, а насправді то аферіст. Тобто не ведіться на це, будь ласка, теж дуже будьте обережні. Да, Артур, будь ласка.
Я пам'ятаю, я гуляю, ну, у мене був з другом такий случай.
Угу.
Я ну, не у своєму місті, я, де я зараз проживаю, я гуляю з другом, і ми проходимо біля нашого, ну, біля школи якоїсь.
Угу.
І там лежать дві людини, вони там ісцарапані. Коротше, можна сказати, що вони в якусь передрягу попали.
Угу.
І потім один з них попросив у мого друга: "Вызови поліцію, будь ласка". Ну, не поліцію, а цю скору допомогу.
Угу.
І я говорю: "Ні, підемо, ну, підемо, тому що, може, це хтось погані люди, тобто ти ж зараз к ним приблизиться, вони тебе заберуть, вони убежуть з тобою, і все, ти пропав".
Угу. Всяке може бути. Всяке може бути.
І ось я його відговарював, а він старався якось їм допомогти. Все-таки відговорив, і пішли.
Угу. А ви знаєте, якщо викликати швидку допомогу, то в принципі це не буде злочином, і ви від цього не втратите. Ви не втратите нічого.
Не, просто у них было лицо почти полностью в кровь.
Билися. Да? Ну, звісно, з такими людьми краще не зв'язуватися. У мене просто один випадок був, коли я ще працював, ну, до війни, да, в школі я з дому йшов на роботу, якраз на перший урок, і бабусю зустрів. Вона лежала біля этого, общежития медучилища, де молодіжний ото квартал, і у неї перелом ноги був, да, і кров видно прямо на снігу було це все. Звісно, я не міг пройти повз. Я викликаю швидку, і люди вже там були. Кажу: "Ви знаєте, як мені бути, залишатися з вами чи хтось?" Каже: "Ні, ні, ми будемо тут, я цю бабусю знаю". І люди з нею залишилися, я викликав швидку і пішов далі працювати на роботу. Тобто можна і так вчинити, да? Бо краще не чіпати людину з переломами якимись, бо ви можете гірше зробити. Тобто, якщо раптом людина з якимись переломами, То хай лежить і не шевелиться. Бо кожен, якщо візьмете, будете його допомагати вставати, то кістка може неправильно стати, розумієте? І це буде шкода велика. Це лише фахівці, спеціалісти можуть правильно все зробити. Правильно? Тому ось таке. Ну, сподіваюся, у вас не буде таких випадків. І останнє, що я хотів би сказати, це мити руки постійно після вулиці, одягати, якщо в ліс будете виходити, мастерку з довгими рукавами, спортивні брюки, штани, да, щоб не було відкритих частин тіла, і зручний взуття, да, спортивне, якісь мокасини, щоб було все добре. І тоді ніяких кліщів, комах у вас не буде. І на голову одягайте кепку, бо волосся падає, оце все, розумієте, з дерев. Вони вже вилазять, і коли тепліє сонечко, на охоту за нами. Ну і бажаю всім, діти, бажаю щиро всім веселих канікул, незважаючи ні на що, щоб вас ніхто не ображав, щоб у вас були чудові лише люди навколо і вас підтримували. Бережіть себе, до зустрічі!
Добре, до побачення.
Побачення.
Добре, добре, до побачення.
Це ще до побачення.
Побачення, гарних канікул.
Гарних
Дякую.